Ми ж заливати будемо паливо.
Угу. Це вже готове, да?
Паливна суміш, да, мішається в пропорції 30 мл масла на літр бензину на Олео-Мак.
Угу.
Холосту не обкатуйте, косіть перший бачок при маленькій нагрузці.
Ну, холосту, щоб перебило, теж на мелко нагрузку.
Не треба. Можна так, як люди деякі роблять. Це ми знімаємо для матеріалу свого. Так. Косять 15 хвилин, відпочивають 15 хвилин, косять, відпочивають, щоб зразу її так не перегрівати.
Угу.
Як запускається ця мотокоса? Тут тумблер, він тільки глушить, бачите, він відщолкується обратно на робоче положення.
Там таке саме, да.
Блокіратор газ, фіксуємо газ.
Все.
Це для першого пуску. Положення заслонки карбюратора. Догори це холодний пуск. Поставили його, прокачали паливо, зараз з'явиться.
Угу.
Ось так. Все. Пошло все по магістралі, прокачалось.
Угу.
І смикаємо за стартер до першої спишки. Ну да, потримайся. Хлопнуло. Після хлопка опускаємо вниз.
Угу.
Так, зараз буде крутитися, так що, Серега, будь. Перегазнули, вона перейшла на холостой ход. Можна дати хвилинку для прогріву. І так глушимо клавішею. І потім вона вже виходить на робоче положення. Потім тільки оп, завели і все. І глушимо.
А карбюратор відрегульований, щоб чи треба буде регулювати?
Ні, воно відрегульоване, але після обкатки вони пишуть навіть у паспорті, що може треба буде звернутися до сервісного центру для дорегулювання.
Ну, сервісний центр це сюди до вас.
Ну, до нас, да.
А ну, можете відкрутити ручку, ну, гляну?
Дай, будь ласка, шестигранник, кермо поставимо.
Будь ласка. Ну, такий звучок поярче трошки, ніж у 1.3.
Ну, звісно.